Всем привет! Видеообзор полуавтоматической электрической сварки. Опыта у мене в сварочных таких работах немає, но це трансформаторна полуавтоматическая сварка. Название Кайсер, Кайсер якийсь 120, ну 120-120 ампер. Тут все имеется у нас: крокодил Гена, так сказать, пистолетик самый дешевый. Проволока стоит тут у нас 0,8, если не ошибаюсь. І ще плюс. Так як я опыта в мене немає, я не пользувався ніколи не полуавтоматичними сварочними апаратами. Но в друзей бачив, що підключиться газ, балон спеціальний там. Ну, не спеціальний, но газ, щоб хорошо проварювати шви. А ця без газа указується. Тут должна якась спеціальна, наверное, проволока, или порошкова бути, или ще щось. Підкажете мені в коментарях. Сварочний апарат, ось модель. Тут указує, що газа не на. No gas. Написано, ось її параметри. Напомню, це не інверторна легка сварка, 14 кг трансформаторна. Ну, як обычно дугова сварка. 14-20 кг десь так. На передній панелі тут все елементарно. Один провод до крокодила йде. Така трубка йде до пістолета, подача проволоки. І питание на пистолет, на насадку сам. Дальше регулировка подачи проволоки. Так, первый, второй режим у нас. Ну, це третій, четвертий получается. Максимально, минимально, первый режим, второй режим. Включение сети и индикатор перегруза, перегрева самого трансформатора. У нас первый режим при минимальном 40 ампер, первый режим при максимально 65 ампер. Второй режим при минимальном 90, второй режим при максимально 120. Плюс на выходе у нас от 15 до 20 вольт. Ну там 20-30 вольт іде. Як я опыта в мене нема, ще раз повторюсь, я вже варив без газу. І що в мене вийшло? Така хрень. Воно тупо сре. Я не знаю, може, спеціальну проволоку, як я казав, надо. Давай заглянемо внутрь. Внутри у нас сам механізм, що подає проволоку. Насадочки запасні і проволока. Ну там вже її почти нема. Тобто тут видно, що тут не підключається ні шланги, ніякий газ. Тобто треба якусь проволоку. Спеціальну, щоб без газу. Всем пока, до следующего видео. Такой краткий обзор. Если разберусь, найду проволоку, то попробуй поварить, хоть опыта нема. Всем пока, до следующего видео.